Так, всім добрий день. Це я вийшов, бачите, на вулицю. Зараз переганю трошки машин поближче, бо завтра зрання їхати до праці. І вийшов я, будемо йти на якийсь тут базарчик у нас є. Ми з вами вже ходили. Ну, тоді ми брали рибу і олійку. А зараз будемо брати, заказав я сало і олійку. Ну, ви з нами підете, я вам трошки поснімаю, покажу. Це такий невеличкий парк. Оце тут бібліотека така для людей. Хто що хоче, приносить, хто хоче, бере, читає. Ну і приносить, якщо хоче. Можна залишити собі, можна принести, поділитися. Добре, побіг я.
Що ми сьогодні будемо?
Да.
Окей. Угу, угу.
Так, це ми з вами вже купили салце з олійкою. І на базарі. Зараз трошки поснімаю вам. Це сьогодні неділя торгова. Народу повно на цій парковці. Бачите, все, що хочеш. Там і одяг, тут даже мебель привезли. Так, це вже вийшов з базарчику. І тут напроти, бачите, е- ялинки продають, он карп живий. Всякі он іграшки з хвоїнок. Там он пішло. Теж ялинки, які хочеш. Великі, здорові і упакують вам. О, там теж он карп. Добре, я побіг, бо сьогодні ще багато справ. А тут уже підходить, бачите, кому треба. Хвоїнки застави на дом. І тут така, бачите, реклама. Малух такий стоїть з ялинкою. Такий прикольненький маленький жучок. Добре, побігли ми.
Так, це вже я вдома. Бачите, у нас орхідейка скоро розквітне. Розпустилася. Я думаю, ще день-два і одна із квіточок розпуститься. А це тільки не спів зайти. Света кричить: де сало? Де сало? Говорить, я жду, тут слюнки глотаю, сало хочеться. Давай быстріше на кухню ріж. Ну що, побіг. Побіг я буду зараз різати. Так, зараз відразу вам покажу. Бачите, цю орхідейку. Дітка у нас вже починає розквітнути. Оце добра така лампа. Вона, ну, ви вже бачили, як вона світить, допомагає їм розквітнути. Ну, оце відквітне вона, треба буде оце відсадити цю дітку. І буде у нас іще окрема орхідейка. Добре, пішли на кухню, бо Світочка мені по бокам б'є, говорить, пішли сало пробувати. Так, от така от олійку ми купили. Там машинка сіра, так що вибачайте. Ну а що, треба ж все ж успіти за вихідні, вихідні короткі. Так, і оце от ми купили такий е, шматочок сала, бачите, таке от. М-м. А пахне як. М-м. Зараз будемо тоненько наріжу, будемо куштувати. Так, це ми вже порізали сало. Це піде в морозилку. Зараз отак наріжу. І до холодильника. Це ми вже куштуємо так за шматком хліба. М-м, смачно яке. М-м. Сало, як наркотик. Добре. Буду їсти сало. Далі треба бігти до підвалу, заносити картоплю. Да будемо же ж готувати. О, оце я присів трошки відпочити, дивіться, що це тут робиться. А?
Буська.
Дивіться, що робиться. Буся, що ти тут всілася на мене? Тобі це не стидно? На хазяїна спать.
А чого їй стидно?
Ну, ладно, полежи. Тепленько стало, Буся, ти грієш там. Так, ну що, добре, починаємо готувати. Так, тут наше м'ясо, що ми замаринували. М-м, пахне як. Хоч бери таке сирим, гам-гам, да їж. Ну, треба ж приготувати ще, воно так буде смачніше. Так, поставив сковородку, вже приготував. Посмазав її олійкою нашою. Зараз будемо розміщати.
Так, наше м'яско вже на місці. Сковородочки уложили отак. Приготовили тут картоплю. Так, почистили, порізали, приправки додали. Як завжди, чесничок, паприку підкопчену, перчик чорненький. Ну і сіль, звичайно. Ну, я це люблю завжди цибульку. Так, зверху картоплі буде, вона трошки пропече. Це буде смакота. Добре, треба готувати далі. Так, все уклали ми. М'яско, картоплю, цибулечку. Зараз накрию е, пергаментним папіром, е, цією фольгою і в духовку. І будемо вже займатися іншими справами. Так, бачите, ще трошки. І буде у нас смачний обід. М-м. Зараз цибулька трошки прижариться. Це ми вже зняли фольгу, щоб трошки вона підрумянилася. Так, а поки наш там обід готовиться, Светочка готова супчик. Ми з Буськи зараз поставимо ялинку. Нехай вона трошки розправляється, да, Бусечка? Будеш допомагати мені? Бусь. Ой, ушка зачухалася у Буськи. Добре. Так, оце достав нашу ялинку. А штучна така ялинка. Ми вже давненько купили. Невеличку. Вона на сімдесят сантиметрів. Отакі от неї підставочки. Зараз будемо ставити. Да, Буська? Ох, і Буська біга там все допомагає. Так. Опа, отак. Трошки тут дивлюся, цепається, нічого. Так, Буська, дивись, яка у нас ялинка. Да, Бусечка? Що там? Давай, помагай лапками так бери і опускай. Давай. Ой, Буська, ти мене турнеш. Така вже. Ага, вже ж трошки щось починається на ялинку будь похожий. Так. Добре, зараз я сам розправлю, поставлю і вам покажу.
От така ялинка. А куди пішла Світочка? Помагала мені, помагала і бросила. А? Светочка. Буся тоже прийшла помогать. Не, ну Буся, так ходити надо. Там ото під ялинкою вже все. Там уже проход закритий для тебе. Так, зараз ми ще трошки порозправляємо. І будемо пізніше наряджати. Ну, мабуть, пообідаємо, потім будемо наряджати. Так, ну що, треба ж пообідати, бо їстеньки хочеться. Така от курочка у нас смачненька, картопля з цибулькою. Ну, сальце сьогодні купили. Ну і трошечки салатику. Ну як? Треба отак брати. Ну, і їсти. М-м, яке вкусно. Добре, нам смачного, всім смачного. Будемо обідати, займатися далі. Так, добре. То ми пообідали і зайнялися своїми справами. Вже пройшло пару годин, заморилися, тому будемо закінчувати на цьому відео. Бо треба ж доробити справи, де вже відпочивати, бо завтра рано вставати до праці. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, слідкуйте за нами, за нашим щоденником. А всім миру, добра. Ну і до зустрічі. До зустрічі до завтра. Завтра в новому відео. Всім миру і добра ще раз.